Є якісь ваші справи, які ви повинні були запустити, ви чекали відповіді і були визначені плани. Визначені плани, і ви, як начебто, якимись методами намагалися вирішити задачі. І отримавши інформацію від цієї людини, як бонус, який йде, да, як попередження для вас, ви ваші плани будете змінювати. Тому ця зустріч буде, знаєте, як начебто удачливою. От удачливою, щоб вирішити ваші задачі. Тому тут буде трішечки корекція зроблена, добро ви отримаєте, документ, на який ви чекали, ви отримуєте, будете задоволені, і плюс ще інформація, яка заставить вас трішечки ваші плани відкоригувати, щоб вам везло, щоб вам в подальшому посміхалася удача.